Вітаю, це Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на Слава ТВ. Ексгумація жертв Волинської трагедії у Пужниках. Нова інформація від українських урядників. Про складні питання польсько-української історії думка публіцистки Ізи Хруслінської. Та про вибори у Польщі маємо нові опитування. Про це і більше за мить. Ексгумація жертв Волині у Пужниках. Заступник міністра культури України уточнив, що серед загиблих знайшли як чоловіків і жінок, так і кількох дітей. Експерти нині встановлюють вік похованих. За словами Наджоса, також знайдено і вилучено чималу кількість різних артефактів – гудзиків, взуття, монет, хрестиків. Урядовець зазначив, що польовий етап робіт перебуває на етапі завершення і триватиме ще близько тижня. Після цього експерти проводитимуть антропологічні дослідження та генетичний аналіз ДНК для ідентифікації жертв. Заступник міністра зазначив, що Україна готова на аналогічні роботи у Польщі. Більше на цю тему знайдете у матеріалах на нашому сайті. На важливості взаємності у контексті вирішення складних питань польсько-української історії наголосила також польська публіцистка та громадська діячка Іза Хруслінська. В ефірі Слави ТВ вона зазначила, що у Польщі тема ексгумації стала популярною з політичних причин. Зокрема, за її словами, тема того, що Україна нібито не хоче ексгумації, з'явилася після того, як тема Волині досить активно спекулювалася у польській політиці. Експертка наголосила, що польський політикум представляє давній український націоналізм, так ніби це відбувається сьогодні. Вона зазначила, що треба однаково, справедливо і чесно дивитися і на українські жертви від дій польського підпілля.
Але це завжди тільки одна сторінка правди, є друга. У Польщі про цю другу ми майже ніколи не говоримо. А яка є друга? Вони мають дуже багато жертв українських, білоруських, єврейських, в цьому і також частини польських на своєму сумлінні. Ми маємо ці жертви, для мене, пам'ять про жертви українські, польські, коли говоримо про Україну і Польщу, має бути паралельна. Немає права до пам'яті, немає, окей, але я це хочу це завершити.
Пані Ізо, я би тут поставив точку, тому що наш час обмежений.
Ми не маємо права ні у Польщі, ні в Україні говорити про це, що якісь жертви цієї національності їм треба більше віддати, а тим треба менше віддати. Тут були жінки, тут були діти, тут був жах і тут був жах.
Дякую.
Я цього у Польщі, на жаль, не маю.
Іза Хруслінська прокоментувала також нещодавні провокації за участі антиукраїнського кандидата у президенти Польщі Гжегожа Брауна. Публіцистка вважає, що дії Брауна має оцінювати не суспільство, а влада. І чому? Слухайте та читайте на Слава ТВ.
І до теми виборів у Польщі. Перший тур відбудеться вже за 2 тижні. Соціологічних досліджень та опитувань стає все більше. І, власне, в одному з останніх дослідили погляди і такий собі портрет прихильників кандидатів у президенти Польщі. Отже, згідно з опитуванням Центру досліджень громадської думки, середньостатистичний виборець Рафала Часковського – це людина у віці 30-40 років з високим статусом, часто бездітна, з ліволіберальними поглядами. Портрет виборця Кароля Навроцького представляє людину у віці 40 плюс років, просімейну, консервативну, яка не хоче бачити мігрантів у Польщі і цінує польськість і локалізм. Як зазначається, електорат Навроцького – це переважно менш освічені люди, пенсіонери, бенефіціари соціальних програм та безробітні, що зміцнює його імідж як захисника нижчого класу. Рафал Часковський, з іншого боку, асоціюється з прогресивним порядком денним. За даними дослідників, його прихильниками є незалежні, підприємливі, освічені, відкриті люди з критичним мисленням, особливо жителі великих міст. Які слабкі сторони опитані бачать в обох політиків, читайте докладніше в описі дослідження на Слава ТВ. Водночас у фонді імені Стефана Баторія спрогнозували, що молоді виборці можуть вирішити результат президентських виборів у Польщі. Про це йдеться в новому звіті фонду. Експерти зазначають, що значна частина молодих поляків не визначилася, за кого голосуватиме, і саме їхній голос може стати вирішальним. Зазначається, що молодь розчарована державою та політикою і прагне бачити компетентного і орієнтованого на реальні проблеми президента. Які суспільно-політичні питання особливо непокоять молодь і чи дедалі частіше вона покладається на себе, ніж на державу, читайте про це на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.